Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про програму «Національний кешбек», яка тільки но стартанула в Україні, і я поділюсь, як ви законно можете вивести гроші з карти кешбеку і ще й заробити на цьому. Програма «Національний кешбек» – це програма підтримки українського бізнесу, де, купуючи товари українського виробництва або які пакуються або фасуються в Україні, ми з вами будемо отримувати десять відсотків від їх вартості на свою карту у вигляді кешбеку. Брати участь у цій програмі можуть всі громадяни України, яким виповнилось вісімнадцять років. Що потрібно зробити, щоб активувати національний кешбек? Перше, вам треба відкрити карту в будь-якому банку-партнері. Перелік банків-партнерів я вам залишила в своєму телеграм-каналі і в описі під цим відео, обов'язково ознайомтесь. Я відкрила собі карту для кешбеку в Монобанку. Для цього потрібно було натиснути лише усі картки, обрати відкрити карту національного кешбеку і обрати карти, якими я розраховуюсь, для того, щоб при розрахунку з цих карт мені зараховувався цей кешбек. Далі вам треба перейти в застосунок Дія, оновити його до останньої версії, обрати там в послугах національний кешбек і обрати карту, яку ви вже відкрили для виплати вашого кешбеку. Зверніть, будь ласка, увагу, що, наприклад, якщо ви обрали отримувати свій кешбек на карту Монобанку, але розраховуєтесь ви дуже часто Приватбанком, Ощадбанком, Укргазбанком, то що вам потрібно зробити? Написати в техпідтримку банків, якими ви найчастіше за все розраховуєтесь, про те, щоб вони вам вручну через техпідтримку вислали активацію на ці ваші карти українського кешбеку. Тобто ви можете користуватись, розраховуватись там п'ятьма, десятьма банками, різними картами, а отримувати кешбек ви все рівно будете лише на одну карту. Тобто можна розраховуватись приватом, а кешбек отримувати на моно. Головне тільки написати в техпідтримку привату про те, що ви хочете, щоб при розрахунку вашої карти привату вам нараховувався цей національний кешбек. Відкривати карту, зроблену в Україні, вам взагалі для цього не обов'язково саме через приват. Можете обрати будь-який банк. Звичайно, як ви розумієте, ця програма, вона посилить контроль за діями споживачів, посилить контроль за обігом грошей, тому що дані про ваші покупки, вони будуть передаватись в Дію. З кожного чеку будуть бачити, що ви придбали, скільки ви придбали, і якщо там в чеку буде товари, будуть товари з цього так званого білого списку, то саме на них буде нараховуватись кешбек. Як зараз каже податкова, що ці дані вони не будуть персоналізовані саме у них, але до кінця цього стверджувати я не можу і не знаю, чи будуть персоналізуватись саме ці чеки, чи будуть бачити прям настільки вже хто скільки товарів купив, чи буде бачити це податкова. Кешбек вам буде надходити на створену карту один раз в місяць до двадцятого числа, тобто кешбек за вересень ви отримуєте до двадцятого жовтня. І використати ці гроші ви можете лише до тридцять першого січня двадцять п'ятого року. Кешбек ви будете отримувати за купівлю товарів, які знаходяться в білому списку. Сюди не входить алкоголь, тютюн, вироби для паління. Сюди входять ліки українського виробництва, вино без додавання спирту та медові напої. Перелік магазинів і товарів у вас також будуть під цим відео, але я не впевнена, що вони будуть актуальні на момент, коли ви будете дивитись це відео, тому що Додаються до програми нові бізнеси, додаються до, до, до програми нові магазини. Я думаю, що, скоріше за все, дуже скоро ми побачимо, як магазини на полках почнуть фасува-, маркувати ці товари позначкою «Національний кешбек», і вже в магазині ви будете бачити, що за цей товар ви будете отримувати кешбек. Тому йти зараз до списку і ознайомуватись з усіма товарами, за які нараховується кешбек, думаю, це буде марна трата часу. За місяць ви можете отримати кешбеку не більше, ніж три тисячі гривень. Витратити ці гроші ви можете, можете лише на оплату комунальних, проїзду, на оплату кіно, спорту, задонатити на Зе Се У або ж купити військові облігації. Як розумієте, ви не можете зняти гроші з карти або перевести їх на свою іншу карту. Якраз таки купівля військових облігацій через цю програму кешбеку – це і є спосіб, як можна законно вивести гроші, да ще на цьому заробити. Наприклад, ви щомісяця купуєте облігації зі своєї карти кешбеку, і через рік або в термін погашення вашої облігації ви отримуєте номінал і отримуєте купон. Ну і заради цікавості я порахувала, скільки ви можете накопичити грошей і трішки навіть заробити, якщо ви кожного місяця будете купувати військові облігації протягом п'яти років зі ставкою п'ятнадцять відсотків річних. Для розрахунків я скористалась звичайним калькулятором складного відсотку, який є у вас в вільному доступі, є в інтернеті. І як бачите, сума вийшла більше, ніж двісті шістдесят тисяч гривень. Сама по собі програма національного кешбеку, вона непогана. Це такий собі спосіб підтримати український бізнес, підтримати українського виробника, людей, які залишились і працюють в Україні. Але користуватись нею чи ні, вирішувати тільки вам. І одразу відповідаю на питання багатьох: а чи буде цей кешбек оподатковуватись? Да, дійсно, згідно закону України, наш з вами кешбек, який ми отримуємо, він оподатковується за ставкою зараз дев'ятнадцять з половиною відсотка. Але саме для того, щоб уникнути оподаткування за цим національним кешбеком, уряд направив до Верховної Ради законопроект одинадцять чотириста, який якраз таки передбачає можливість не стягувати кешбек, не стягувати податок саме за національний кешбек. Але цей законопроект ще не прийнятий, він знаходиться на розгляді, тому на момент запису цього відео я точно не знаю, чи буде він оподатковуватись, оскільки немає офіційної інформації. Як тільки вона з'явиться, я попереджу вас про це в своєму телеграм-каналі. Не дивлячись на те, що офіційної інформації з приводу оподаткування ще немає, деякі блогери в своєму ютубі, інстаграмі, техпідтримка деяких банків стверджує, що він точно не буде оподатковуватись. Люди, це неправда. Верховна Рада ще цей законопроект не розглянула. Тому про оподаткування станом на зараз нічого не відомо. Як я вже сказала, користуватись цією програмою чи ні вирішувати тільки вам. Гроші на цю програму виділені з українського бюджету. За це вже заплатили платники податків. Тому я цією програмою користуюсь, як на мене, вона не несе в собі якогось негативного підтексту. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових випусках.